Вже під завершення. Я б сьогодні про канал «Дождь», це я опускаю цю всю історію, там отримали сертифікацію, ініціатива.
Яку? Я не в курсі.
Не в курсі? О, тоді я тобі розкажу.
Ні.
Є така організація міжнародна, неурядова, «Репортери без кордонів». Так от вони їм сертифікат вручили, ініціатива довіри до журналістики. Раз. І ще вона стверджує, що цей канал «Дождь», лож, точніше, роками доводив свою незалежність від Кремля. Роками. З картою російського Криму.
Ну, та і Міша Фішман радів, як Крим приєднували, вів прямий репортаж, казав. І президент Росії, у нього такі фейерверки там, фейерверки. Тепер Міша Фішман спокійно розказує про те, що произошло страшное. Началась большая война. Выиграет ли в ней Россия? Я не уверен. Ну, одним словом, це треба знати, яке ще лайно «Репортери без кордонів». Розумієш, тобто ці от всі організації, як типу Transparency International, там, Human Rights Watch, Репортери без кордонів, це все громадські організації. Назаре, ми з тобою можемо створити свою громадську організацію «Лисий і Волохатий».
Так у нас і так громадська організація є, umn називається.
Є, але я кажу, ми ще одну, яку будемо, ми як у нас теж такі громадські організації, які люблять дивитися, що в кишені в іншого і хто колупається в носі. Самі колупаються всюди, насправді. І потім не миють руки, а потім цими ж губами. Ну, одним словом, те, що вони... Це просто спрацювало така солідарність. Приїхала, значить, Сіндєєва в «Репортерів без кордонів», каже, ми такі бідні, нас просто нащімлять в Європі, нас, значить, з Латвії попросили, ми в Нідерланди. Пустіть, дайте переночувати. Ті виставили, можливо, прайс, я припускаю таку історію, і вони написали таку відповідну заяву, тому що <clears throat> всі ці організації, вони не дієві. І я навіть мав щастя очолювати, або нещастя очолювати незалежну медіапрофспілку з вірою в те, що журналістська солідарність – то щось важливе. Солідарність журналістів буває лише на інформаційному фронті. А все решта – це імітація, бурхлива імітація імітації, споживання грошей, тому що на чому заробляє, там, скажімо, Міжнародна федерація журналістів. Там зібралися якісь діди, які барижать просто прес-картами. Тобто ти вступаєш в низову організацію, там національну, як у нас, і можеш, сплативши внески і без всякого ай-яй-яй твоїх колег, дістати міжнародну прес-карту. Вона, типу, визнається деякими урядами, в Туреччині навіть можна сходити в музей по цій прес-карті, а в Німеччині ні. І в Нідерландах ні. Ну, тобто це така умовна ксіва, вона зроблена червоного кольору, там золотими літерами написано «прес», там твоя фотографія. Це треба бачити, це все блюзнірство. І далі барижать інші, так само, як Національна спілка журналістів України. Так що «Репортери без кордонів» нехай цілують Дождь, чи як там його назвати, в дупу, і Сіндєєву в її солодкі уста. Хто зна, що вона пхала собі до цього в рота. Таке. Та й таке на каналі, та й таке.
Ну,